Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. шістдесят п'ять українських військових цього тижня вже закінчили навчання на системі «Patriot» у США і тепер прибули в Європу. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. У Європі військові продовжать злагодження з іншими захисниками сил протиповітряної оборони України на тих системах П П О, які зрештою і вирушать захищати українське небо. Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди спільно нададуть Україні дві батареї «Patriot».
Just this week, sixty-five Ukrainian air defenders completed Patriot training at Fort Sill, Oklahoma, and have, and have now arrived back in Europe.
Цього тижня шістдесят п'ять українських військових закінчили навчання на системі «Патріот» на базі Форт Сіл в Оклахомі і вже прибули в Європу.
They're integrating with other Ukrainian air defenders along with donated Patriot air defense equipment from the United States, Germany, and the Netherlands.
Вони інтегруються з іншими захисниками сил протиповітряної оборони України разом із наданим обладнанням «Патріот» зі Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів.
Once in Ukraine, the Patriot air defense system will add to Ukraine's layered air defenses to provide protection.
В Росії заарештували американського журналіста Івана Гершковича за звинуваченнями нібито в шпигунстві. Таке сталося вперше із часів Холодної війни. В Еф Ес Бе стверджують, що Гершковича затримали в Єкатеринбурзі, начебто протягом спроби отримати секретну інформацію. Видання Wall Street Journal, для якого працює, працює журналіст, усі звинувачення відкидає. У Білому домі та Державному департаменті відреагували на затримання журналіста, назвавши його неприйнятним. Громадянам США, які перебувають в Росії, радять негайно виїхати з країни.
Націлювання на американських громадян з боку російського уряду є неприйнятним. Ми рішуче засуджуємо затримання пана Гершковича. Ми також засуджуємо продовження нападів і репресій російського уряду щодо журналістів і свободи преси. Я хочу ще раз наголосити, що американці повинні прислухатись до попередження уряду США не їздити до Росії. Громадяни США, які подорожують чи проживають у Росії, мають негайно виїхати, як продовжує радити Держдепартамент.
Присутність Росії в Радбезі ООН є найбільшим дипломатичним шахрайством ХХ століття. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, виступаючи на панельній дискусії аналітичного центру Chatham House у Лондоні. Вже в квітні Росія має перейняти головування в Радбезі ООН, тому значну частину події зосередили на ролі міжнародних організацій у стримуванні Росії та її повномасштабної війни в Україні.
The E U has done much better than we expected.
Загалом Є С діяв набагато краще, ніж ми очікували.
NATO, there was a lot of frustration with NATO with the way NATO responded in the early, the very beginning of the war.
Щодо НАТО було багато розчарування тим, як НАТО реагувало на самому початку війни. І це розчарування було цілком закономірним і добре обґрунтованим.
Um, and that frustration was very legitimate and well-grounded.
НАТО почало поволі змінюватися, і генеральному секретарю Єнсу Столтенбергу потрібно віддати належне за те, що це сталося.
Um, NATO started to kind of uh, win back uh, slow.
Але в питанні інтеграції України до НАТО альянс поки що сильно відстає від Європейського Союзу.
Uh, but on the issue of uh, Ukraine's integration into NATO, the alliance is still lagging far behind Uh, the European.
Такою була б справедлива оцінка ситуації.
Такою була оцінка Дмитра Кулеби ролі Є С та НАТО у стримуванні Росії та її повномасштабної війни. А коли йдеться про Радбез ООН, то український міністр закордонних справ має свій рецепт, як змусити Росію покинути Радбез цієї організації. Він висловився так.
But I think this whole thing should be should be handled.
З Росією треба поводитися за принципом салямі.
Russia um, in accordance with the principle of salami.
І перший шматок салямі – це викриття дуже простого факту.
And the first slice of that salami is to expose a very simple fact.
Присутність Росії в Раді безпеки ООН є наслідком найбільшого дипломатичного шахрайства двадцятого сторіччя.
Russia's presence in the United Nations Security Council is the result of the largest diplomatic fraud of the twentieth century.
Нам потрібно делегітимізувати присутність Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, спочатку розкривши правду для всіх. І тоді настане момент, коли будуть нарізані наступні шматочки.
Delegitimize Russia's presence in the United Nations Security Council first by exposing the truth to everyone.
Але це наша мета, це дуже раціонально, це дуже здійсненно. І найсильніша частина цього полягає в тому, що ми говоримо правду, яку приховували, коли не помічали протягом десятиліть.
And then the, str- the strongest part of it is that we are speaking the truth that was concealed and overlooked for
Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу Америки».
І на цьому прощаємося. Бережіть себе, побачимося вже незабаром. До зустрічі.